Механічний рух – це рух великих тіл у просторі відносно інших тіл з плином часу. Видів механічного руху може бути досить багато. Ми розглянемо сьогодні один із найпростіших механічних рухів і спробуємо вирішити основну задачу механіки для цього руху. Такий рух прийнято називати рівномірним прямолінійним рухом. Спочатку проілюструємо рівномірний прямолінійний рух, але для того, щоб зрозуміти цю ілюстрацію, дамо йому означення. Рівномірним прямолінійним рухом називається рух тіла вздовж прямої лінії, при якому тіло за однакові, будь-які однакові проміжки часу проходить однакову відстань. У нас на столі є динамічний трек. На трекі закріплено чотири пари фотоворіт. Це фотогейти, які будуть реєструвати проходження тіла повз них. Тілом буде виступати динамічна каретка, яка може рухатися по треку. На каретці закріплено транспарант. Ось такий транспарант, який буде перетинати ворота фотогейту. В той момент, коли транспарант торкається воріт, вони спрацьовують. В той момент, коли він виходить за ворота, відлік часу зупиняється. Отже, закріпимо транспарант на динамічній каретці та попробуємо на сьогоднішній момент визначити час проходження цього е, транспаранта разом із кареткою повз фотогейти. Я запускаю експеримент. На цифровому таймері ми можемо бачити час проходження каретки повз е, фотогейти. Із точністю до однієї сотої можна побачити, що цей час буде однаковим. Тобто ось такий рух можна вважати ілюстрацією рівномірного прямолінійного руху. Але якщо уважно подивитися на цифри, вони все ж таки будуть відрізнятися. Тому як все ж умови для рівномірності руху повністю не застережені. А тому рухи, які наближені до рівномірних прямолінійних рухів, називають квазірівномірними рухами. Рівномірний рух описується співвідношенням, рівнянням, яке прийнято називати розв'язком основної задачі механіки. А основна задача механіки полягає в тому, щоб визначити у просторі положення тіла у будь-який момент часу. Для того, щоб розв'язати основну задачу механіки, ми повинні мати, перш за все, систему відліку. Система відліку у механіці розуміється як тіло відліку, система координат та прилад для вимірювання часу.
Отже, у нас є ще одна модель, наближена до рівномірного руху, тобто яка буде ілюструвати рівномірний рух, ми теж можемо її назвати моделлю для квазірівномірного руху. У нас є невеличка каретка, закріплена на трекі, і невеликий важок, який буде приводити цю каретку у рух. Коли ми звільняємо каретку, вона починає рухатися таким чином, що наближено за однакові інтервали часу буде проходити однакову відстань. Побудуємо в нашому випадку систему відліку. Для того, щоб це зробити, оберемо деяку точку, яка буде вважатися початком відліку. Відповідно, оскільки тіло рухається вздовж прямої лінії, нам достатньо буде система координат із однією віссю. Оберемо цю вісь горизонтально, паралельно до нашого треку. І зазначимо цю вісь як вісь ікс. Точку, яку ми обрали як початок відліку, позначимо нулем. Нехай каретка на деякий момент часу буде перебувати ось у цій точці. Я відзначу координату цієї каретки на координатній осі і позначу її ікс нульове. Нехай пройшов певний інтервал часу, і каретка перемістилася в іншу точку. Тут її координата буде дорівнювати х. Завдання, яке ми ставимо зараз перед собою, отримати залежність з координати, яку буде мати наше тіло, від часу. Така залежність у математиці називається функцією, і її прийнято в нашому випадку записувати ось таким чином. Х у дужечках від t. Для того, щоб записати ось таку залежність, ми на малюнку зазначимо ще одну величину, яка буде характеризувати рух нашої каретки. Направлений відрізок, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називається переміщенням. Переміщення – векторна величина, тому її можна проєктувати та паралельно переносити. Я зазначу на координатній осі проекцію вектора переміщення. Вектор переміщення знаходиться над координатною віссю. А проекція на координатній осі – це буде ось цей відрізок, який я позначу ес ікс. Проекція вважається додатньою у разі, якщо вектор і координатна вісь співнапрямлені.
Переходячи далі до побудови самої рівності, я можу записати наступне, що координата тіла в будь-який момент часу може бути визначена як початкова координата, до якої потрібно додати проекцію вектора переміщення. Проекція вектора переміщення – це відрізок, який має певну довжину. Але сам, сама величина переміщення векторна. З цією величиною пов'язана ще одна характеристика рівномірного прямолінійного руху – швидкість рівномірного прямолінійного руху. Швидкістю рівномірного прямолінійного руху називають фізичну величину, яка буде рівна відношенню вектора переміщення до проміжку часу, за який здійснено це переміщення. Швидкість позначається літерою В від першої літери, від першої літери слова velocity, з латині, що перекладається саме як швидкість. І як бачите, швидкість буде також векторною величиною. Оскільки швидкість може бути представлена як добуток одиниця на t помножити на переміщення, вектор швидкості і вектор переміщення будуть співнапрямленими. Тобто на малюнку теж можна вказати вектор швидкості, і цей вектор швидкості буде співнапрямлений із вектором переміщення. Я його зобразив над самим треком. Проекція цього вектора на координатну вісь теж буде позитивною, і в нашому випадку вона може теж зображатися якимсь відрізком. Виходячи із означення швидкості, можна записати, що модуль вектора швидкості або її проекція буде визначатися як із е, нашої рівності, як е, проекція переміщення поділити на час. Звідки буде слідувати, що проекція переміщення може бути представлена як добуток швидкості її проекції на час. Використавши таке представлення у першій рівності, давайте попробуємо записати рівняння, яке буде характеризувати зміну координати тіла із часом. Це буде початкова координата тіла, до якої треба додати проекцію швидкості тіла, помножену на час. Швидкість – величина, яка має одиницю вимірювання. Виходячи з того, що довжини ми вимірюємо у метричній системі у метрах, а час вимірюємо у секундах, одиниця виміру швидкості буде складати один метр поділити на секунду. Це вважається основною одиницею виміру швидкості.
Оскільки тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однакову відстань, досить легко можна здогадатися, що швидкість буде постійною величиною, величиною, яка буде мати постійний напрямок та постійне значення модуля. А тому у цьому рівнянні у нас буде присутня одна постійна величина, друга постійна величина, а змінною величиною буде виступати час. Давайте запишемо математичну рівність, яка буде схожа на ось цю рівність, яку ми отримали. У математиці функцію зазвичай позначають літерою y, а змінну позначають літерою x. Сталі величини позначають літерами латинського алфавіту, наприклад, а плюс b помножити на x. Такий запис у математиці називають записом лінійної функції. В нашому випадку ми можемо стверджувати, що основне, розв'язок основної задачі механіки для рівномірного прямолінійного руху буде представляти лінійну функцію, у якій буде змінною величиною час, ну а функцією вже буде виступати координата. Кожна величина, кожна, в нашому випадку <clears throat> координата буде відповідати певному моменту часу. Для зручності в математиці для представлення функцій використовують графіки, що ми, в принципі, зараз пробуємо зробити і для випадку рівномірного прямолінійного руху. Зараз ми побудуємо графік залежності координати тіла від часу. Виходячи з аналогії з математичною функцією, по ідеї він повинен бути прямою лінією. Але ми отримаємо графік експериментально. Для того, щоб отримати саме експериментально графік, у нас є система, яка дозволяє це зробити за допомогою реєструючих пристроїв. Та сама динамічна каретка буде рухатися вздовж треку. Але її координату буде фіксувати реєстратор відстані. Реєстратор відстані – це пристрій, який працює за принципом радару. Тобто він надсилає ультразвуковий сигнал, він відбивається від перешкоди і надалі фіксується назад цим же самим пристроєм. Пристрій прораховує положення тіла за запізненням самого сигналу. Програмне забезпечення, яке буде допомагати нам ось у цій роботі, називається Мультилаб. В нашому випадку є дві координатні осі. Одну із осей ми представимо як вісь часу, другу, відповідно, як вісь відстані. Отже, я задаю для реєстратора наступні установки. Перш за все, наш реєстратор починає працювати таким чином, що буде робити двадцять п'ять замірів на секунду.
І сам експеримент, який він буде трекувати, буде складати вісім секунд. Я розпочинаю експеримент і прослідкуйте за графіком, який у нас утвориться. Як бачите, на екрані з'явився графік залежності відстані тіла від часу. Відстань – це аналог координати. У нас на цьому графіку є три ділянки. Перша ділянка – це ділянка до того моменту, коли розпочався сам експеримент, коли тіло почало рухатись. Друга ділянка, яка відповідає стану руху тіла. І третя ділянка відповідає стану, коли тіло зупинилося. Вирізнемо на цьому графіку ту ділянку, коли тіло рухалося. Я обираю маркери, які встановлюю на точки, що відповідають початку і завершенню руху тіла, та проводжу обрізання графіка. Як бачите, частина графіка, яка е, нами виділена, представляє собою лінію дуже близьку до прямої. Тут досить просто помітити, що за однакові інтервали часу відбувається однаковий приріст відстані, тобто відбувається однаковий приріст координат. Для того, щоб <clears throat> пересвідчитися в тому, що це дійсно пряма лінія, ми використаємо функцію, яка закладена в основу самої програми, що дозволяє виконувати математичне наближення або інтерполяцію. Ця функція буде теж представлена, ця, ця лінія буде представлена функцією. Функція записана ось у нижній частині нашого вікна. З цього зображення видно, що функція, яка наближається до ось цієї лінії, буде мати вигляд f від x дорівнює нуль цілих шість десятих ікс додати нуль цілих тринадцять сотих. Тепер давайте порівняємо той е, вираз, який ми отримали, із е, записом рівняння координат. Можна побачити, що початковій координаті відповідає значення нуль цілих тринадцять тисячних метра. Це наближено одна ціла три десятих сантиметра, це точка, від якої розпочався рух тіла. В межах неточності вимірювання самого реєстратора вважаємо, що у нас це початок руху нашого тіла. Ну а поблизу змінної х стоїть множник нуль цілих шість десятих. Ми бачимо, що цей множник буде відповідати значенню швидкості, з якою переміщувалась каретка. Отже, каретка, згідно до ось цього виміру, рухалася зі швидкістю, яка склала нуль цілих шість десятих метра на секунду.
Таким чином, ми можемо графічно аналізувати рухи, які навколо нас існують. Це один із методів, який дозволяє зробити реєстратор відстані та програмне забезпечення, що називається Мультилаб. Ще одна ілюстрація рівномірного прямолінійного руху може бути представлена у вигляді ось такого пристрою. Це скляна колба, в якій можна створити невеликий надмірний тиск, бюретка, заповнена підфарбованою рідиною. І ми зараз створимо цей тиск всередині колби та впустимо невелику бульбашку в бюретку. Рух бульбашки всередині бюретки можна вважати наближено рівномірним та прямолінійним. Його напрямок задається самою бюреткою, а швидкість цього руху, як можна побачити, вона дійсно майже залишається сталою. Оскільки спливаючій бульбашки буде перешкоджати рідина, яка створюватиме спротив для її руху. Тут вирівнюються дві дії. Дія з боку спливаючої бульбашки – це виштовхувальна сила, яка намагається її рухати вгору, та дія з боку спротиву самої рідини, яка перешкоджає ось цьому руху. Ще один приклад ілюстрація рівномірного прямолінійного руху – це рух невеликих пластилинових кульок у бюретці із водою. Отже, у нас є знову ж бюретка, заповнена водою, і я невеличкі пластилінові кульки буду кидати всередину цієї бюретки. Спостерігаючи за рухом кульки, теж можна зробити висновок, що він є наближено рівномірним та прямолінійним. В цьому випадку на пластилінову кульку діє земля, діє силою земного тяжіння. Ну а спротив рідини буде зрівноважувати цю силу. Тому через певний інтервал часу встановлюється рух, при якому швидкість тіла залишається практично незмінною. В тому, що рух такого плану дійсно можна вважати рівномірним та прямолінійним, ми також спробуємо зараз довести завдяки ще одному програмному забезпеченню, яке дозволяє аналізувати рухи. Попередньо ми відзняли рух спливаючої бульбашки у бюретці. Є програмне забезпечення, яке називається трекер. Це програмне забезпечення разом із програмою Мультилаб знаходиться на сайті лабораторії МАНЛаб. Ось сайт лабораторії МАНЛаб, де у розділі е, обладнання є аналітичний софт, і відповідно там можна знайти це програмне забезпечення. Ну а тепер попробуємо з'ясувати, як рухалася наша бульбашка при спливанні в самій рідині. Для того, щоб це зробити, у нас на зображенні є ще поряд лінійка, яка дозволить відзначати одиничні відрізки. Оберемо систему відліку. На е, нашому зображенні система відліку представлена, як бачите зараз, системою координат. Я систему координат пов'язую із верхньою бульбашкою, яка буде приймати участь у русі. Систему координат в нашому випадку я направляю таким чином, щоб вісь Y була направлена вгору. Тепер я відзначаю той проміжок е, кадрів, які мене будуть цікавити. Зараз у мене триста шістнадцятий кадр. Я дам можливість бульбашкам рухатись і зупиню е, наш кадр, наприклад, на триста вісімдесят шостому кадрі. Та виділю ось цей діапазон, який я буду аналізувати від триста шістнадцятого по триста вісімдесят шостий кадр. Для того, щоб аналіз проходив швидше, я оберу інтервал між кадрами. В нашому випадку, наприклад, я візьму десять кадрів. А тепер подивлюся, яким чином буде виглядати ось цей рух, який я візьму для аналізу. Зараз фіксуються ті кадри, які я буду вивчати саме з точки зору позиції бульбашки на цьому кадрі. Для того, щоб продовжити аналіз, я обираю одиничний відрізок, який буде допомагати комп'ютеру розуміти, з якими відстанями він має справу. Ось цей одиничний відрізок я ставлю таким чином, щоб початок його був на лінійці з координатою сорок сантиметрів і кінець двадцять сантиметрів. Тобто довжина відрізка буде складати у метричній системі нуль цілих дві десятих метра. Тепер комп'ютер зрозумів, як направлена вісь координат і яку, з якими розмірами він буде мати справу. Ну, а тепер залишається протрекувати саме зображення. Тобто я обираю процес трекування таким чином, що буду відзначати положення верхньої, верхньої бульбашки в момент її спливання. Оскільки я обрав дистанцію між кадрами у десять кадрів, у мене має отриматися вісім точок для аналізу. З правої сторони видно графік зміни координати по осі Х, але наша бульбашка спливає таким чином, що вона рухається вздовж осі Y. А тому я обираю саме графічне представлення або графік зміни координати тіла з часом по осі Y. І збільшую цей графік.
Як бачите, точки, які відповідають положенню е, спливаючої бульбашки, теж потрапили у межі наближено однієї прямої лінії. Тобто я можу передбачити, що швидше всього такий рух дійсно можна наблизити до рівномірного прямолінійного руху. У програмному забезпеченні також присутня функція інтерполяції. В нашому випадку я інтерполюю зображення по прямій лінії і, побудувавши ось цю пряму лінію, маю ось тут значення двох параметрів. Параметру, який стоїть біля часу нуль цілих нуль сорок чотири тисячних, та параметру, який е, стоїть як доданок, мінус нуль цілих одна тисячна. Ось цей параметр є не що інше, як значення швидкості, модуля швидкості, з якою наша бульбашка буде підніматися вгору. Тобто, вивчивши таким чином рух по зображенню, я також можу записати рівняння, яке буде характеризувати, описувати цей рух у тій системі відліку, яку я обрав. Існують нові методи, які, як ви бачите, дозволяють аналізувати різноманітні рухи. Надалі ми будемо використовувати ці рухи для того, щоб аналізувати і більш складні випадки.